Український солдате, в літах ти чи молодий, Дякуєм тобі, брате, За подвиг щоденний твій. В тяжкім смертельнім двобої, Піднявшись живим щитом, Ти став міцною стіною Поміж добром і злом, Втрачаючи побратимів Під обстрілами весь час, Життям і серцем своїми, Солдате, борониш нас. Хай наші любов і шана Захистом будуть твоїм. І як перемога настане, Вертайся до нас живим. Коханий мій батьку, сину, Мій вірний друже, мій брат, Вклоняється Україна доземно тобі, солдат.